Росія продовжує перебазовувати свої кораблі з Криму до Новоросійська. Про це сказала керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону. Та додала, що це технічно здійснити непросто за нинішніх умов.
Поява нового, умовно кажучи, великого десантного корабля в акваторії Севастопольської бухти може свідчити якраз про те, що це чергова велика валіза, в яку пакуються речі, тому що вони останнім часом десантні кораблі використовують саме у логістичному сенсі.
Як повідомляв УНІАН, наприкінці грудня в окупованому Росією Криму, зокрема у Феодосії, пролунали потужні вибухи. Зе Ес У вдарили по російському великому десантному кораблю «Новочеркаськ». Секретар ер ен бе у України Олексій Данілов повідомив, що Зе Ес У вже знищили двадцять відсотків кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов наголошував, що після спецоперацій Збройних сил України та розвідки для російських військ у тимчасово окупованому Криму не залишилося безпечних місць. Як повідомив в інтерв'ю «Українській правді» командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа, росіяни перетворили Крим на величезну військову базу, зокрема для свого флоту. Він нагадав, що в Севастополі зосереджені боєприпаси, запаси пального, які заховані в горах, і їх не так легко уразити. Там знаходяться ракети «Калібр», тому що є закриті системи їхнього зберігання. Крім того, у Севастополі центр медичного забезпечення, великий госпіталь тощо. Там же збудовано всі освітні заклади. На думку Неїжпапи, Севастополь – це великий стратегічний хаб. Командувач військово-морських сил України зазначив, що у Новоросійську перебувати флоту, особливо у такій кількості, фізично небезпечно. Той військовий порт, який Росія будувала вже за часів незалежності України, був збільшений, але недостатньо розвинений, щоб забезпечити базування Чорноморського флоту. Віце-адмірал розповів, що відразу після окупації Криму майже весь ресурс, який був виділений на розвиток усього флоту Росії, йшов на Чорноморський флот. Росія готувалася до війни та посилила Чорноморський флот максимально. Але Неїжпапа зазначив, що Україна все одно проводить успішні операції з ураження Чорноморського флоту. І заявив, що флагман Чорноморського флоту Російської Федерації крейсер «Москва» був знищений виключно за допомогою сил та засобів військово-морських сил Зе Ес У. Командувач підкреслив, що знищення флагмана – величезна втрата для Росії з політичної та іміджевої точки зору, адже він виконував кілька функцій, був командним пунктом, кораблем протиповітряної оборони та символом того, що Москва прийшла з війною. Це була гордість Чорноморського флоту. Крейсер брав участь у всіх конфліктах пострадянського періоду. За словами Неїжпапи, якщо флот не має крейсера, то він не може називатися флотом. І заявив, зараз у Російській Федерації флагман, фрегат «Адмірал Макаров» не крейсер. За старими радянськими мірками це був корабель другого рангу. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять другого року через попадання українських протикорабельних ракет «Нептун» флагман Чорноморського флоту Російської Федерації «Москва» зазнав серйозних пошкоджень. Спочатку Російська Федерація не визнавала цей факт, але згодом визнала, що корабель затонув під час буксирування.